Всім привіт! Помахай, Тьома.
Добрий вечір.
Ми приїхали зараз набрати зерна. І, мабуть, треба укачати Артема в машині, бо вже время, пора йому спати.
Можна прокатнутися чуть-чуть.
Да, не ходи.
Іди папі помагай, іди. Він взагалі не хоче виходити на вулицю, його можна чимось заманити. Він в окно дивиться, а там гусочки.
Угу.
І гусочок вже нема, вуточки. І я кажу: "Поїхали в Уті набирати это, ням-ням". Це хто буде кушати? Уточка, ням-ням, да?
На, у нас ще й перекус булочки.
І ще.
Кусай.
От так. Ну так от засне і буде спати.
Це мені захотілося.
Я Марині кажу, это, що, ну, якби, ми ж то, я знаю, як часто ми сюди їздимо, ще ж докуповую там одне, друге зерно, ячмінь, кукурудзу, але вже сам розумію, що ми їздимо за зерном набагато рідше.
Угу. Стій, не ходи, там собачка.
А тепер кажу, зараз это, і гусей забрали, і петухів зараз уберемо, і поросята пропали.
<laughs> Хвостом.
Ну, пропали, уменьшили. І буде лучше. Давай набирати ще, давай. Ще набираємо, ще, да?
Давай, кусь, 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 кусь. Ой, кусай.
Отак.
Упала.
Отак. Воно наче, ну, наче й багато пшениці залишили собі. Але йде так хорошо. Тут, ну, кому кажеться, що це тут типа дуже багато, але скільки всього і як вони багато жруть, то не так, то тут його й багато. Хоч би хватило до нової.
Угу.
Да?
Угу.
Давай, набирай, іди помагай мені.
Стій. На.
Давай.
Іди ще кусь.
Укуси спочатку себе покорми, а потім Вутю.
Давай.
Бо якщо ти не поїсиш, то в тебе не буде сил кормити Вутю. А тепер насипай. Давай. Насипай. Оп, молодець, помагає папі, да? От так. От так.
У нас на вулиці сьогодні не дуже жарко. Днем взагалі було сонце. Мамка казала, щоб ми раніше виходили.
Та воно ж така погода, вчора дощ ішов. Я вчора это, з телефоном зайшов додому, а він не, это, не заряджається.
Ну да, ми вчора собиралися гуляти.
Намокло все.
Ну, ми не пішли, каже, не йдіть, там дощ іде. А я пооткривала в хаті вікна. Ну, думаю, нормально, подихали.
А я те саме кажу, воно наче зима, але хоч би трошки мороз, там 1-2 градуси, було б краще, ніж оця така, ну якби слякоть, по-другому не скажеш.
Угу. Ну да. Тьома, бачиш, він уже не лізе.
На кучу?
Ну да.
Та він же ж типа зайнятий кучею, бачиш?
А.
І ще набираємо? Чи ні? І ще? Давай набирати іще.
Щас это. Щас виходить десь раз в тиждень сюди їздимо, да?
Угу.
А то частіше їздили. Прям жрали, я не знаю, як не в себе.
Ми їздили, наверное, кожні 2 дня.
Це точно. Давай. Оп.
На, Тьом, кусай ще. Ну що, ногами гребе.
Давай, насипай. Давай, гриби. Отак. А ну давай. Ой, молодець, помагай.
На, на, на. На.
Вау-вау!
Повернись. На, кусай. Ням. Не ходи. Угу. Там собачка.
Опа. Давай, насипай, бери. Бери, бери і сип. Гусочка буде кушать, да?
Та каже, аби хоч відро дав, що ж він буде руками тобі сипати.
Он відро.
Або лопатку.
Он відро с этим.
Ці штуки. Держи.
Да.
Давай. Зараз папа принесе.
Ну да. Давай, насипай в відро.
<laughs> Руками покажи йому.
Молодець. Яка разниця? Хай, насипай, насипай, да. Насипай, молодець.
Хочу.
Хай учиться.
Де твоє лицо, Тьома?
Молодець.
У нас буде повен костюм пшениці.
Ну і що, зато дитина это, працює. Гусочки, да? Сейчас будеш, папа сейчас набере, а ти будеш папі висипати.
Фу, летить этот.
Ні, не будеш?
Ні. А тут якось холодніше, ніж на вулиці.
Не знаю. Висипай сюди папі. Бери, бери відро. Ні. Отак, дивись, висипай. Гусочки ням-ням. Ні?
Каже, обійдеться гусочка.
Ти типа ще не набрав? Ну добирай. Отак. Молодець.
Сюди треба як їхати, брати йому лопатку.
О, да, то буде легше йому було б.
<laughs> Гребтись.
Все, я последний набираю.
Топ, топ, топ. Ти танцюєш? Ні, не, тільки сказала, що він не лізе, не надо.
Не лізь в кучу, да.
Зараз будемо витрусювати тоді.
Будеш грязний. От такий молодець. Висипай в мішочок. Висипай, давай. Гусочка буде ням-ням, да? Молодець. І ще набирай. Давай, гусочка буде не наїсться.
Руками.
Молодець, давай. Работай, работай. Давай ще. Там багато, да?
Хто там?
Тінь? Тінь, тінь, він на тінь.
То я де виділаю тінь.
На тінь дивиться.
Нема?
Ти бачила в інтернеті, тобі попадалось таке, що діти своєї тіні бояться?
Що тінь боїться? Угу.
Він не іспугався, але вона йому не понравилась.
Не розумію ще.
А он дивись собачка, Артем.
Де?
Дивись. Он дивись собачка, дивись. Аф, аф, аф.
Він не бачить, наверное, він тільки твою руку бачить.
Аф, аф. Це тобі не видно, бо вона якраз это.
А, да?
А йому видно.
Ням-ням, зараз скаже, давай я її покормлю пшеницею.
Давай, собачки. Ням-ням.
Ням-ням-ням.
Пшеничку собачки даєш? Хоче пшеничку їсти? Давай, ням-ням.
О, дивися, дошло, що треба. Набирай відром, правильно.
О, молодець, давай папа поможе. О. Ого, як у тебе багато, да? Висипай гусочки.
Папі висипай.
Давай. От тут і насипав, сип.
Ого, скільки насипав.
Молодець. Все, набрали. Зав'язуємо і забираємо. Хватить. Добрий вечір.
Всім привіт. Видно, вроде должно бути видно. Ми вирішили.
Вони.
Тобто Ваня захотів окрошку. І...
Що це ти?
Ні. Ну, я казала, да, мені хочеться окрошку, але ти казав 3 дні назад ще чи коли.
Він все время каже, йому тільки окрошку і піцу готовить.
Да.
Ага.
А я сьогодні кажу, я хочу окрошки. І ми вирішили її зробити.
А вони вже роблять півчаса, ну, півчаса десь роблять, а я його годую макаронами.
А ти його погодував?
А він тут это, болото розводить, яйця миє, сортирує їх, короче, займається своїми ділами.
Видно.
А потім він уже не знає, що, молодець, молодець. Він уже не знає, що йому робити. Ваня сидить їх чисте, а я йому, Артем, кажу: бери і ти чисти. Він взяв. Ой, молодець, давай. Оп.
Короче, Артем у нас зайнятий.
І він. Я його поки кормлю макарон, дай п'ять.
А, давай, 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 давай. Отак.
І він, короче, он уже.
Занят?
Стукай. Стукай давай. От. А тепер чисте. Давай папа трошки отковиряє тобі. Отак, чуть-чуть, диви. Ось, на. Все. Папа поможе, да? Ну, короче, каждый занят своим делом. Я тут сижу, его кормлю. А Марина с Ваней.
Да.
Так, це вже у Артема летять эти скорлупи в усі сторони. На.
Ну, не смійся.
Весело. Не балуйся, зараз макарони всі upливуть.
Опять напишуть, що він не сидить. Їсть, стоїть, не зайнятий, да.
Ну він зайнятий своїми ділами, що тут зробиш? А я Марині, Марина мені вже декілька днів підряд каже, що пишуть, де пропала, де пропала. І я сьогодні читаю, і вчора читав від вас. Хочемо побачити Артемку.
Да, у мене не дуже новогоднє настроєння, вообще, в мене його нема.
Не тільки у тебе, його взагалі нема настроєння, не тільки новогоднього.
І мені не хочеться портити, може, у когось хороше, а я буду з кислою міною виходити.
Ну, почистив?
Этот.
О, молодець.
Так і не виходив, короче.
Мий.
Це Андрій каже, покажись, хоч Артема вже покажи, скільки можна.
А так? Ну да, наче сидим зайняті.
Ну да.
Що? На мусор? А ще почистив? Молодець, диви, який молодець. Усе в шкаралупах, от молодець. І ще будеш чистити оце?
Просто Артем зараз так почав любити ці яйця. Йому не можна показувати, що є яйця в хату.
Все.
Це все із-за інкубатора.
Смішно.
Там же ж виводяться цеплята, і він же ж думає, яйця, і він навіть на яйця не. Тож він казав ОО на них, а тепер каже ціп-ціп.
Угу. Тип-тип, да.
Те-те. Те-те, це щось вообще друге.
Так смішно балакає. А диви, сніма, бо я за свою пам'ять в телефоні не знаю, <laughs> не ручаюсь.
О, молодець. Давай, чисто, чисто. Ну, короче,
Да.
Новый год через 2 дня. А ми єдине, що хочемо, це лягти і нічого не робити. Скажи.
Мгм.
Отак лягти. Погода така. І это.
Та ні, ну, надіємося, скоро все поміняється.
На. На, кот. Оп. Ой. О боже, як. Собереш чи давай отгризай.
У меня мокрий весь уже. Тут салфетку надо убрать, що я поклала.
Оп. Мокра страшна, диви.
Давай йому кудись.
Ти дуже глибоко ковернув яйцо, глянь. Жовток виковиряв, щас забракує його. От тобі вава.
Можеш її? Да, кудись.
Все, забракував.
Що, типа погано?
Да, ковернув, ось, Вань, дочистиш.
<laughs> Йому теж смішно.
Ось, на, ось, дивись.
Папа.
Папа тобі да щас дасть. На, чисте. На. Чисте.
Може, хтось окрошку робить на Новий год, на праздник. У нас кожен день.
Послезавтра Новый год, ну, 31, сегодня 29 наче, да?
Да.
Ми вообще ні про що не балакали. Ні про те, що будемо готувати.
Я не хочу нічого готувати.
Ну, нічого не хочеш, но все равно я имею в виду, хоч бутерброди <laughs> хоч зробити надо і все, да? Що?
Ні, я сьогодні побачила в магазині олів'є. Думаю, у нас так давно його не було.
Ну, от буде на Новий год олів'є.
Я б така, думаю, може б олів'є зробити.
Пишіть в коментарях, хто що буде готувати на Новий год. І вообще, у кого який настрій, і вообще собираєтесь його зустрічати или не собираєтесь. Ну, короче, що хочете, то й пишіть. Мий. Мий. О.
Тільки не пишіть, що ви в шокі.
З чого?
<laughs> З мене.
Чого? На що що?
Так, на що то відео.
У всіх так і бувають відео, ми это, про їх.
Ні, просто придумають собі в голові яких-то ідеалів.
У нас, кстати, елка лыса стоит, нам все равно.
Да. Я собрала игрушки и убрала их, пів елки. Мы на Новый год вам покажем, як у нас елка стоїть.
А я ей кажу, нет, я не, а я это, мамке кажу, ну, ми
Мама.
мить!
Ми.
Це разрешение чи що надо, а? Ми кожного року это, фотографуємося біля ялинки. А цього року у нас буде
Не, не.
Опять здер! Глянь, здер опять збоку і это.
Ця.
Нічого не бум, ми нічого не тям.
Бум у нього це що?
Дай йому целе. Хороше. Оце. На.
Кого?
Ну йому, щоб не порвати. На.
Ех.
Так воно.
Ложи.
Та хай Ваня, він ще все одно ми їх заберемо у нього.
О, це свіже, він не почистив. Це почищене вже. Я не доказав.
Оце теж этим
Да, все з'їдять свиноти. Кажу, это, буде у нас в цьому році фотопортрет. Ми сфотографуємося якраз. На, на.
Ми її закриємо собою.
Нет, на фоні оцієї верхушки наряжки.
Да.
Отак, лица. Ну що? Ось. То Ваніне, а ось твоє, дивись.
Сась. А що за сась?
На, чисте. Занимайся. Так що, отакі справи в Артемка. Хто переживав за нього, ну, не переживав, я маю в виду, хто скучав. Все у нього нормально, не міняється. На вулицю він ходить только тогда, когда нам куда-то надо ехать, ну, я имею в виду так, щоб возле двора гулять, ніхто не гуляє.
То що у нас грязь везде, я не хочу вообще виходити.
Погода не зимня. Один раз.
Що?
Один раз и все, давай, последний раз. На. Нет? На, огурчик закуси. На, огурчик.
Та воно й Ваня не виходить якось.
Не, а, кроликів своїх кормить ходить.
Кролів покормить і все.
На. На, колбаску. Колбаску, на.
Що грязюку місить не хочеться.
На, на. Ох, яка пахуча, да? Ти не взяв.
Хто пахучий?
Нюхай колбасу і ахкає, як вона йому пахне, да? Фу, яйцо не надо нюхать. Чисте просто.
Я мила їх багато раз.
І я мив. Не, а, не чиститься це, давай я поб'ю. Не, папа не помог, да?
Ні, <laughs> ні.
Блін, вони всі свіжі. Немає того. А ну ось. Все, короче.
Що, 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 що? Що, нічого не чистить? І навіть перепелині коли свіжі не чистяться?
Ну, а чим вони отличаются от обычных?
Не знаю.
Ось, на, папа тобі почистив. Ти бачиш?
Чим вони отличаються?
О. Все, ото скільки Артем почистив сам, да?
Не всі.
І ще?
Тихі.
Ще. На, ще.
Папа, папа, папа.
Що? Поцілуй папу.
Ходить Артем цілими днями. Папа, і а як Ваня так само казав.
На. І не просто папа, а отак. Па! На всю хату. Як Артем оре. Особливо, як я довго, ну, мене нема так, не, то я проходжу з вулиці, він оре. Папа! Да?
Скучає.
Що? Помив, молодець.
Закончилось.
Чисте яєчко.
Сильно не шкреби, потому що виковирюєш жовток і кажеш потім пум. А як весело, да? Мий яєчко грязне. Яєчко помий. Помий його.
Щас кину воду.
А, ти хочеш спочатку почистити? О, молодець, мий, да. О. А тепер чисти.
Нема у цибулі? Може, ще я купила два пучка.
Ні.
Чи воно буде воняти?
Ні. Все, молодець.
Оце Ваня хоч і вітаміни В трошки їсть. Цибулю, да? Укропчик.
Стукай. Отут стукай. Молодець. Давай папа коверне чуть-чуть, да? Іще, да?
Все.
О, чистится хорошо, на.
Все. Це ти так по этот поделаешь?
Угу.
Папа.
Шо?
Давай, я салфетку возьму.
Ваня тоже чисто, да?
А.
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 А. Кажи, як ти кажеш, Ваня? Позови Ваню.
Ні, ні, ні.
Позови Ваню.
Дядя.
Ну позови Ваню.
Ні, ні.
Позови Ваню. Так смішно таке. А!
На всю хату.
Скажи, Ваня, позови.
А.
А.
Смішно самому.
Де Ваня? Де Ваня? А мама де?
Мама.
А папа?
Папа.
А де Артем? Артем де? Оце!
Дядя.
Да.
Так.
Да.
Ну, весело з нами, да?
Да.
Отак у нас проходять дні вдома.
Ну, ти не хочеш лимони поли? А чи ти Артему кормиш?
Нет, я уже ничего не делаю, но я яйца это.
О.
Молодец!
Щастя.
Ось іще.
А ось іще, це теж ж отсюда, дивись.
Я.
По всьому столу Артем порозкидав. То погане, давай Ваня буде його, значить, чистити.
Ось хороше, диви як. Диви, як чиститься хорошо. Ось, на.
А.
Дивися. Яке то, як будто не в шкаралупі, а в пленочці. Отак джик-джик і знялось, да?
Мандарин.
Мягка скорлупка була.
О, а що це?
Одламав пів яйця.
Все знялося.
Мама.
Ма! А зачем ти поламав? Це жовточок. Нет, не надо жовточок в воду. Не клади. Он Вані давай.
Ні-ні-ні.
Давай мені сюди. Давай назад його закриємо. Так, дивись. Оп, дивись. Все, заховали. Бачиш? Угу. Нема. Закрили? Їж яєчко.
Упало щось.
Ось половина.
Що ти його мнеш, як этот? А, на, це тобі.
Та не кричи ти так громко, так там кричать вообще. Голосливий.
Ні, то вже почищене.
Він його забракував, як хорошо чиститься.
А, да?
Якийсь оранжевий, як апельсин.
Ну, давай.
М.
Ну, да.
Пахне.
Що, іще оце? Давай, на, стукай. Бери, стукай. Ні, ти бери. Ой. Стукай отут. От сюди стукай. Дужче, сильнее. От так, молодець. А тепер треба отут, де пом'яв трошки, дивись. Отак береш, відкриваєш.
Ти вже докормив його, давай я уберу тарілку.
Да, він не хоче вже. На.
І оту давай теж. Оце можна викинути свиням?
Мусор. Да, це з'їдять.
Тобі можна піднос? Чи потом?
А що не так з макаронами? На.
Ладно, короче, потом.
Ось, дивись. Ось, дивись, папа тобі зараз почистить теж. Що? На.
Папа.
На, бери. У?
Ага. А що, а як ти будеш зараз віддавати Вані яйця? Зараз буде кричати.
Це вже буде без зйомки.
<laughs> Це точно.
Будемо зараз это, зараз будемо это. А як Артем б'ється?
Да.
Отак все, да?
Мама.
Мамо обіжав, да? Папа ругав?
Ні.
Да, не розказуй. Папа ругав, да, і в угол тебе ставив. Да. А де в Артема угол? Отам угол?
Ні.
Отам, да?
Є угол там, Артем.
А як папа ругав?
Отак плакав.
А ти плакав отак, да? Як плакав Артем? Як ти плакав?
У тебе на глазу шкаралупа, дивись.
А, ні, ти отак, типа, типа родненький, да, до мами ховався.
Витри глаз.
Да?
Чуєш?
Що?
Там это.
Шкаралупи чи що?
Да, зараз як упаде, все випало.
Хороше, помий. Помий його.
Що, два? О, диви повні.
О. І ще мий. Все, хватить, ти вже його зітриш зараз там на дні.
Так.
І ще грязно, да? Молодець.
Ну, хватит, наверное, два.
Хватить, ти що, повну пів відра залила. Що іще?
Ладно.
Уже, а у Вані надо забрати яйця, да? Скажи, дай, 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 скажи.
Киш.
Ну, пропусти його. Ось твоя мисочка, клади.
Це чистить?
Кого?
Нет, биті не чисте, викинь.
Ні, биті не надо, да, я ж тобі кажу.
От сюди викидуй в этот.
Сюди.
Викидуй їх в этим.
Артем.
Дивись, вони зараз всі на полу будуть.
Артем. Мама,
Все? Ваня. Оце всі биті швиряй сюди.
Да, це всі вибрати.
Ей.
А это.
Давай, тобі зараз сітку дам. Ну, щось Артем погано почистив, він шкаралупа.
Не, почистив хорошо, погано сполоснув. Що?
Мама, мама.
На, протри тут стол.
Чо ти над ним издеваешься?
Яблуко бери від нього. Люба, коли він миє. Так, сітку тобі дати. На.
Що іще?
Раз.
Угу.
Побіла ручка. А що, ще яєчко він хоче.
А то ж не варені. То не варені, то не почистяться.
Артем, дивись, як іспаряється.
Ти бачиш, що Ваня робить? Ні, то не варені, то не почистяться, то плохі. Поломані. Ну що, прощайся вже.
Да. Зараз буде кричать.
Нічого не происходит, бачите, побачили Артемку.
Отак у нас. Да.
Отакий вечорочок.
Все, зараз завалимо його.
Щас вони підуть гратися.
Ну, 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 ну.
Ваня своїми ділами займається, я піду управлятися. От і всі діла у нас на день.
Угу.
Ще й тим более сегодня выходной, воскресенье. Можно сказать, мы вообще ничего не делали.
Угу.
Да.
Пошли.
Я тихо, о, диво.
Бери яйця ці. Це ж погані всі.
Хоп. Зараз.
Пішли. Ва, давай помахай.
Ось, де твої он?
Помахаємо.
Подай його мисочку, маши всім пока. Помаши. А воздушный? От умничка, типа отстаньте від мене, да? Ось, дивись, ти плохо почистив, глянь.
Всім дякую за перегляд.
За перегляд. Улыбайся отуда, Артем, улыбайся. А ну.
Помахай всім пока. В камеру помахай. Телефончик.
А подивись туди на них і кажи всім пока. Ну, ти зайнятий, да?
Ему некогда.
А воздушний ще разочок їм покажи. Отак їм.
Телефон.
Ой, ти моя лапочка хороша.
Такі волоси вже хороші отросли.
Такий вже Івасик Телесики. Этот, Петрик П'яточкин, да?
Все, всім пока-пока.